Вітаю на каналі Початкова Німецька. Отже, десь з десяток таких головних е, термінів, які е, водіям потрібно обов'язково знати. Also gehen wir. Lesson Nummer vierzehn a. Der Weg. Е, дорога. Дальше. Die Autobahn. Це вже скоросна дорога. Die Landstraße. Е, дорога окружна поза місто, так? Так як в нас поза Київ, Київська окружна, чи Франківська окружна, чи Бог знає, будь-яка окружна. Далі. Е, der Wegweiser, е, дорожній знак. Weg, дорога, Weiser, знати. Дорожній знак. Е, Die Spitzenzeit. Spitzenzeit. Е, Це час, коли найбільші пробки на дорогах або корки на дорогах. Spitzenzeit. Самі такі там, коли там полудне, рано е, і вечором, коли їхати додому, так? Далі. Die Verkehrskontrolle. Е, Die Verkehrskontrolle. Це контроля руху. Їде по дорозі і туди-сюди, туди-сюди. По факту це вже поліцаї, можна сказати. Бо вони вже вас оштрафувати можуть без питань. Там штраф так само буде, я вам потім поясню. Der Automechaniker, der Automechaniker – це е, той, хто ремонтує машини, так? Ва muss man zum Automechaniker fahren, jawohl. Vielen Dank і поїхали далі. Головне штраф не платити. Далі. Die Umleitung. Die Umleitung. А це, е, наприклад, е, є містечко, так? І там є, наприклад, об'їзна невеличка. Оце є така обльотна дорога. Umleitung. Вона може бути реверсивна, але вам все рівно треба її об'їхати, щоб не заїхати в місто, так? Далі. Die Fahrspur. Е, Fahrspur. Це єдине слово, котре я не знав. Смуга руху. Fahrspur. Е, тобто полоса е, їзди. Дякую, е, кланяюся, запрошую до довшої лекції, трошки більше пояснень е, і більше може буде зрозуміло, більше наведу усних прикладів. Кланяюся і запрошую.